Я зараз не готова робити все сама, я зараз хочу бути жінкою, я відкинула оті свої сталеві яйця, які я відростила ще з раннього дитинства, коли ти знаєш, що є в тебе 3 корови в сараї, в тебе є кінь, і ти маєш їх напоїти, сіна наносити, солома насмикати, дров нарубати для того, щоб там витопити грубу і щоб було тепло, так? Наварити їсти, доки мама прийде. І все ти сама, і все ти така сильна, і все така незалежна. Коли, дівчата, я читаю у вас на сторінках, що ви такі сильні і незалежні, не дивуйтеся, чому у вас нема сильного і незалежного чоловіка поряд. Тому що гідний чоловік, він не хоче сильну і незалежну, він хоче жінку. Так, зрозумійте нарешті. Це по-перше. Коли ви виховуєте хлопчика, отакі мами сильні і незалежні, то очікуйте, що ваш син виросте, приведе в дім невістку, і вона буде плакати. Плакати отакими гіркими сльозами. Тому що він буде бачити, що мама дозволяє це. А мама сама, а мамі не треба поміч, а мамі не треба квітки, а мамі не треба допомогти, тому що мама справляється сама. Отже, це приклад жінки, я самашки, і потім отакі хлопці виростають, ідуть в сім'ю і дивуються, чому ти сама не робиш, а моя мама робила. І от коли просто до вас це дійде нарешті, це дійде, що не потрібно бути я сама, потрібно бути жінкою ніжною, квітучою, жіночною в кінці кінців. Не знаєш як це, розбирайся, піди до психолога, читай книжки, навчись говорити ні там, де тобі незручно. Але ж ні, як я скажу ні, мене не приймуть, мене не полюблять. Та хрен з тим, що тебе не полюблять. А я не розійдуся зі своїм чоловіком-аб'юзером, з насильником фізичним, тому що, блін, а як я буду жити сама? Правильно, ти боїшся жити сама, тому що ти не знаєш, що тобі робити без цього чоловіка. Хоч якийсь непутьовенький, але є. Бо ти не знаєш, що буде далі. Так, якщо ти просто розійдешся з ними, нічого своїм життям не зробиш, нічого не зробиш в своїй голові, не упорядкуєш свої думки, то ти й наступного такого самого зустрінеш. І третього, п'ятого, і десятого. Тому що куди б ти не йшла, ти береш завжди себе. Так що, дорога моя дівчинко, що ти мене слухаєш, тобі образливо, чи тобі ще щось, зберись, будь ласка. Зберись, але не тільки я сама сильна і незалежна. Зрозумій нарешті, що якщо в тобі є ось це, я сама сильна і незалежна, я виховую своє дитя, а потім я ж тобі всю жизнь дала, я ж раді тебе все, а хто тебе просив? От давай всю себе, а хто тебе просив терпіти ті несносні, такі невиносливі, нестерпні стосунки? Діти цього не просять, дітям це не потрібно. Жінки, опануйте себе нарешті. Давайте будемо любити себе і показувати своїм дітям приклад. Не знаєш, що таке любити себе? Читай книжки, дивись відео. Це ми живемо в 21 столітті, зараз все доступно.
Прописуєш в інтернеті, в Гуглі, в Ютубі, в Фейсбуці любов до себе, тобі вискочить стільки всяких відео, тобі вискочить стільки всяких книжок, береш і починаєш. І думаєш, що ти робиш своїм життям. Тому що замість тебе я цього не зроблю. Дівчата, які до мене приходять, які вже готові працювати, вони починають цвісти, вони починають розкриватися, і їм подобається той стан. Тому що потім чоловіки на них звертають увагу і звертають увагу іншого вже щабля чоловіки, не такі, які були до цього. Тому що це все залежить дуже. От якщо ти така вся, я самашка, я сильна і незалежна, думай, яких дітей ти виховаєш і яке життя ти матимеш. Дівчата, все залежить тільки від вас. Якщо ви хочете гідних чоловіків, то станьте гідною жінкою для гідного чоловіка. А якщо вас влаштовує те, що ви маєте, тоді не жалійтеся на свого чоловіка і не ходіть, не розповідайте, що він такий сякий онік. Ти його сама обрала, сама терпиш, себе не любиш, то будь добра, зізнайся хоча б собі в цьому. Виговорилась, наговорила. Дорогі жінки, мами-одиначки, не давайте своїм дітям заполонити весь ваш простір. Ваше особисте життя теж має бути влаштоване. Показуйте своїм дітям на власному прикладі, що ви жінка і вас можна любити, що вас можна кохати, що вас потрібно кохати тільки за те, що ви є. Бо потім з таких калічних стосунків мама-дитина, я самашка, виростають такі ж самі доні, калічені судьби. Знаю, боляче, знаю, образливо, знаю, грубо, але по-іншому до вас не дійде. Колись до мене теж не доходило. Двічі в шлюбі, там, де я себе не любила. Двічі погоджувалась на те, на що взагалі не потрібно погоджуватися. Якщо у вас вже ви бачите, що вам руки піднімає, підняв раз, підніме другий раз. А діти це бачать, дівчата це бачать, чоловіки це бачать. Ваші хлопчики колись будуть чоловіками, які будуть бити ваших невісток. Ваша донька виросте і буде дозволяти до себе таке ставлення, як ти зараз показуєш на собі. Жінки, думайте, що ви робите. Всіх люблю, обіймаю. Кожна красуня.